Працюю я своїми бджолами, переглядаю, вже майже 4-та година вечора. Передивився я всі свої вулики, які знаходяться на вулиці. В апібудинку буду переглядати більш за все, що завтра підійде вже черга до них. Ці всі вулики передивився, залишилось мені подивитись ось оцього крайнього останнього вулика двохкорпусового. Бджоли дуже гарно літають. Зараз буду переглядати, показувати, багато розповідати не буду. Буде зараз все видно на камеру. В нас почала цвісти акація вже декілька днів. Є трошки наприску медку підносять. Трошки рояться деякі сім'ї, але все одно вже менше роїння, бо пішов взяток. Тому ніби якби заспокоїлись з роїнням, але все одно в деяких сім'ях є і маточники, і такі вже чималі є маточники. Ну, дивлюся, забираю, стараюся не пропускати ніде, щоб скрізь були. Зараз я ж подивлюсь на цього вулика, відзніму, все вам покажу, розкажу, яка ситуація зараз з сім'ями, чи є мед, немає меду, чи буде мед, чи не буде меду. Вроді би погода непогано передають, так що надіюсь, що все буде добре. Ну і ввечері хочу приготувати, у мене там ящик відкритий, приготувати хочу роїловку піти одненьку поставити, покажу. І як бонус передивлюсь вулика, хочу відкрити свою дубову колоду. Також подивитися. Кришку знімати не буду, а тільки ось дверцю відкрию, заглянемо, наскільки там розтягнулася сім'я по язиках. Літають вони в основному верхом, але вже бачу, що і прилітають нижнім цим літком ось. Забігають. Теж відкрив, подивився, раді цікавості, колода тільки для красоти і для цікавості, ну і потім для стільникового меду.
Ого, то бджолам вже тісно, а в мене немає куди далі розширяти. Ну, зараз буду гратися з розплодом. Буду забирати, підсилювати слабші сім'ї, підставляти їм робочі рамки, вощину. Нехай працюють, робота бджілок не повинна стояти, а то будуть втікати. Зараз подивлюсь, що тут на другому корпусі робиться. Чи є наприски. Бо я ж кажу, акація вже біля мене, то тільки зацвіла перші квіточки і зверху на дереві. А там трошки далі є теж багато акації, але ну, там більш така асфальтна вулиця, тепла більше від асфальту йде, і вона трошки раніше зацвітає вже, вона там днів 4-5, напевне, цвіте. То я думаю, що вже щось має блистіти. Ну, по вуликах дивився, то є. Небагато, по 2-3, в сильніших сім'ях по 4 рамки, так, наприск все, ну, блистить по рамках. Зараз буду бачити, ця сім'я в мене непогана, вона одна із перших вийшла на другий корпус і одна із перших зайняла цей другий корпус бджолами. Так що дивлюся. Так, саме проблематичне зараз це достати першу рамку. Так, ну вощинку потягнули, відтягнули, ну на ній ще поки пусто, нічого немає. Я думаю, що я неї в них заберу. Буде відтягнута, готова, а їм поставлю замість неї вощину. Ну, зараз побачу, яка далі ситуація. Так, ну от рамка кормова, медова навіть, а не кормова правильніше. І я думаю, що видно, вона повністю вся з медом. Блистить, вся рамка забита медом. Ще не печатним, ще навіть і немає того, щоб вони почали печатати. Але рамка навіть по вазі так, ну, відчувається, що не легенька. Я думаю, ще трошки їм доносить, де й будуть вони печатати цей медок тут. Ставлю. Так, це теж, ну тут трошки менше наприску. Тут в основному поверху вони позаносили, я дивлюся. Да, ось зверху повністю все забите.
А донизу там блистить, але на дні цих цільників. Зверху, ну є, я ж кажу, отак. Поставлю сюди, щоб не заважало. Отак практично в кожній сім'ї. Наприски є, того, щоб вони ще почали печатати. В жодній сім'ї я ще не бачу. Так, ого, ну ця рамка важка. Ого, ця практично з медом забита, і вже я думаю, що вони будуть починати печатати його. Оця вже повністю з медом і вона вже й важка. А, ось і почали печатати зверху. Зверху вже і почали з іншої сторони печатати. Ну да, ну це відчувається, рамка ж така вже, щоб було запечатано, то можна відкачувати, важкенька. Ставлю на місце. Так, ну це вже радує. Акація саме зацвіла, а вже по декілька рамок меду є. Так, це навпаки чи що? Що це таке? То ж ніколи не було. То ж нормально винімалося. Ну, що це зробилося? Можу підняти, вони в кінці не пускаються. О, ще трошки. Не хочеться стукати. Так, ця рамка з розплодом, да? Зараз, можливо, неї я опущу на низ. Нехай матка біжить там сіє. Можна було б поставити роздільну решітку, через яку матка не пробігає. Було б тоді на другому поверсі тільки мед, на другому корпусі, а знизу розплід. Бо тепло піднімається доверху і матка біжить туди й сіяти свій розплід. Так, поки ставлю тут, а побачу зараз, що робиться на нижньому корпусі, якщо не опущу на низ ту рамку. І ось слідуща теж дивлюсь з розплодом. І певне жде така сама ситуація. Хоча ця рамка повністю запечатана розплодом з обох сторін, да? Да. З обох сторін. Тому я думаю, можна неї буде забрати і якійсь слабшій сімейці допомогти. Так, зараз, якщо я так і зроблю, то я розкажу, для якої сім'ї я цю рамку і підставлю. Так, теж неї поки ставлю в сторону. Нехай чекає на своє рішення.
Так, тут теж, тут розплід уже й на виході. Я думаю, сьогодні-завтра буде виходити. До речі, буде краще, певне, цю рамку забрати, де розплод на виході, бо в мене одна сімейка є дуже слабенька. Там вона була трутовка. Я з нею боровся, зробив нею нормальну сім'ю з неї. І тепер вона на стані розвитку. Тому матка ще там не сіє. Було б добре отак підставити бджолу, яка на виході вийде і додасть сили відразу для сім'ї. Ставлю теж цю рамку в сторону. Цю можна вже назад з наприском. А ця хай чекає. Так. Цю ставлю на місце. Так. Тут нема. Слава Богу, маточників немає. Але зараз буде видно, ще на першому корпусі вони можуть бути, бо в мене в останньому вулику так само ситуація схожа, як в цьому. Все вроді чудово, мед носять, вощину тянуть. А на першому корпусі понаходив маточники і доволі такі вже маточники страшні. Вже такі були чималі, і я думаю, завтра, післязавтра б бджоли були б готові вилітати з вулика. Тому переглядаю і верхній, і нижній корпус. Ховають вони дуже маточники ці, але нічого. Так, ну от теж рамка, тут трутньовий розплод збоку. Можна його трошки такий і пошкрабати. Вже трутня вистачає в сім'ях, можна його і забирати, бо перші трутні потрібно обов'язково залишати. Так, ну і вся рамка залита, думаю, видно на камеру. Вся залита медом. Медом, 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 все залите. Я тож думаю, що вони завтра вже почнуть його печатати, бо ось верхні стільники абсолютно доверху все забите наприском меду. Так, ставлю на місце. Крайню рамку вже не піднімаю, не дивлюся. Так, і ці складаю до кучі. Так, взяв дві вощини, ставлю одну всередину гнізда, через дві рамки ставлю ще одну вощинку. Є. Так, і цю, що мав опускати на низ, то я неї все-таки ставлю на місце відтягнуту вощину, нехай заносять сюди мед.
Так, і дві рамки залишилося. Ці у них відберу. Замість них поставив дві вощинки. Так, треба запам'ятати. Знімаю другий корпус. Ого! Не такий він вже й легенький цей корпус. Так, надіюсь там. От теж вся рамка. Одне можна було б замінити. На там, де розплод, зараз так і зроблю. Ця рамка повністю вся залята з обох сторін. Зараз я неї ставлю в сторону, а ту рамку, що на другому корпусі, я неї зараз з розплодом, де на другому корпусі, де я ось крайню поставив, я неї опущу зараз сюди. Так, і ця рамка теж вся залята. От, можна буде ті, що я залишив там з розплодом, зараз заберу їх сюди. Бо я не знаю, яка ситуація на першому корпусі, думав, що тут буде все розплод. Раз тут є заляті рамки, то я зараз буду їх опускати на низ. Так, да, ну тут супер, я зараз ще одну рамку гляну. Не бачу сенсу далі дивитися. Розплод є, маточники, щоб мали бути, то вже точно були, вон центр гнізда. Я ще жодного не бачив, тому я думаю, в них все добре. І зараз взяток пішов, надіюсь, ця сім'я вже й не зароїться. Так, язик. Да, тут вони теж, матка перебралась на другий поверх засівати. То вони тут заливають уже все медом. Так, ну ладно, ще одну гляну. Дивлюсь, там багато розплоду. На всяк випадок підніму. Так. Так, тут теж все запечатано. Печатний розплод. Мисочки є, але маточників не бачу. Ну і добре. Вони мені і не потрібні. Так, там на тій рамці певно відкритий розплод, бо запечатаного не бачу. Так, все ставлю на місце. Ні, зараз перш не ставлю на місце, опускаю верхній корпус. Опа.
І забираю звідси дві рамки з розплодом. Де вони в мене тут? Так, цю рамку беру, тут точно пам'ятаю, був розплод. Як це акуратно підняти. Да, тут розплод, зверху все наприск. Ще й багато наприском, трошки причавив. А що вони собі цю ситуацію змінять? Ставлю, а на неї на місце зараз ось цю таку залиту медом. Так, надіюсь, ти в мене туди акуратно станеш. Так. Цих бджіл відбираю ці рамки. Ось тут який гарний розплод уже на виході. Оце буде суперове підсилення завтра, післязавтра для сім'ї, якоїсь я зараз поставлю. Так, струшую їх. Є. Вон скільки наприску, подивіться. Рамка з розплодом. А що робиться на тих, що повністю забиті з двох сторін цим наприском. Ну, вони важкенькі, важкенькі, такі по кілограму вже 2,5, напевно. Так, ну і подивіться, скільки бджоли. Наприск цей супер. Вони собі його поперенесуть і зразу сюди на ці рамки на верхньому корпусі зараз буду все складати. Так, забігайте, зараз їх трошки зажену, щоб закрити кришку. Їх не почавить. Тепер я можу накрити. Так, яких причавив, хай вибачають. Так, йду зараз до ось того зеленого вулика. Зараз буду підставляти рамки і все розповім. Опа. Так, і розповідаю, тут яка ситуація. Значить, з зими вийшла сім'я трутовка. Це сім'я без матки, але так як всі бджоли це дівчата, в них є інстинкт відкладати яйця, вони не будучи вулику матки, вони автоматично починають сіяти трутньовий розплод. Як я боровся з цією сім'єю трутовкою? Значить, брав всі рамки, всі бджоли, виносив за межі пасіки і всіх їх витрушував на землю. Бджоли трутовки не літають, вони не мають здатності в них літати. Вони сидять і вся їхня так звана свита, тобто ті, що годують маток, всі залишаються на землі, а вся льотна бджола залітає назад у вулик на пусті вже рамки, можна сказати.
І в мене одна сім'я була зароїлася, вже так майже на виході були, рій був майже на виході. Я ліквідував матку стару там, залишив маточники, і через недільку в мене вийшла, ну там вийшло, одна матка вийшла і дві вже були на виході з маточника. Я їх відкрив і, значить, цю молоду матку з маточника підселив сюди. Я неї помітив червоним лаком. Можу зараз показати, я сьогодні дивився, вони матку з клітки випустили, прийняли, і якби сім'я вже, ну матка ще не сіє, але вже піде в розвиток, як тільки матка почне сіяти. Тому на цю сім'ю є надія, так як я побачив тут матку, що вона жива, вони неї не вбили. Все добре, помагаю зараз поки їм розплодом. Ну а надальше тут вже буде молоденька маточка 24-го року, яка буде дуже гарно мені засівати і, я думаю, ще принесе ближче до осені меду туди, на серпневу відкачку. Зараз покажу, можливо, знайду цю матку, підніму зараз одну-дві рамки. Матка з маточника. Я в тому вулику, а ось, дивіться, ось бігає матка червона. Помічена цей лаком. Помітив, думаю, приймуть, то приймуть, ні, то ні. Ось відразу вгадав, спершу рамку підняв, там, де є матка. Ну, я надіюсь, видно. Бігає маточка. Так що все, ставлю рамку назад і їм підставляю отакі дві чудові рамки з наприском і з печатним розплодом, який вже завтра підсилить цю сім'ю. Завтра, післязавтра. Немає різниці. Так. Ось так з трутовки сім'я стала не трутовка. Але трошки злі якісь. Нападають. Так. Сім'ї переглянув. Як ви самі бачили, сила сім'ї дуже велика. Щоб був третій корпус, можна було сюди ставити, я підставив би третій корпус. Ну, але в мене на два корпуси, тому буду якось ось так трошки виходити з цього положення, забираючи рамки з розплодом, підставляючи вощинку. Ну, там молода матка, так що вони сили собі дуже бігом назад наберуть. По медові, ну я надіюсь, якщо буде погода, то і буде мед. Бо наприску є, наносять, я ж кажу, навіть такі середнячки, сімейки, все одно є наприск меду. А в нас перецвітає акація і там через недільку, півтори, дві зацвітає липа. Ну, це наш, в мене тут місцевий головний взяток, на якому я накачую найбільше меду. Так, ну а зараз, як і обіцяв, іду Подивлюся у колоду, відкрию, покажу вам. І потім піду готувати роїловку. Кришку, як я казав, вже знімати не буду. Просто так візуально загляну, подивлюся. Ага. Ось вони потягнули молоді оце язики, їх не було. Наскільки я пам'ятаю, воно навіть і видно ось цей світленький. І ось цей, ось цей і ось цей. Вони відтягнули. Ну, зараз спробую під низ туди показати. Ну, надіюсь, щось видно. Ну супер, супер, язики тянуть, сім'я росте, я задоволений. Вечір, бджілки свої передивився, роїловку підготовив, поставив туди рамки, сушку, щину, ну все як завжди. Трошки неї поремонтував, бо вона вже БУ служить мені років 3-4, напевно, а може й більше. Трошки розсохлася, стіну в неї з такою планочкою, бо вже були щілини, через які могла бджола пролазити. Беру з собою капелюха, який вже буде мене захищати не від бджіл, а від комарів, бо вже декілька днів їх дуже багатько, особливо на вечір. Так що все, беру свою роїловку і йду, шукаю місце, куди буду ставити неї. Роїловку встановив ось в таких джунглях, не сильно далеко від моєї пасіки. Дуже класна така верба, яка нахилилася. І я на неї поставив роїловку. Навіть не довелось неї прив'язувати. Вона стоїть крепко. Я думаю, що сюди рій має обов'язково залетіти, якщо неї ніхто не спре. Ну, буду наглядати, мені недалечко сюди буде бігати, слідкувати за нею. Надіюсь, що люди у нас порядні і неї не будуть чіпати. Також добре місце тим, що ось буквально видно, не видно, ось тут тече оце рівчак. А бджоли дуже люблять летіти понад річками, понад рівчаками, понад якимось лісовими дорогами, тобто, ну, щоб їм був якби як напрям. Тому я думаю, місце дуже класне, відкритий гарний підліт для бджіл. Ну і Все, удачі <laughs> для роїловки. Нехай бджоли летять. І що тут теж дуже класно, дуже багато таких маленьких медоносів є. Все ось це галявина ось таких квіточках різних, синіх, жовтих, голубих, фіолетових. Бджілки обов'язково будуть до них прилітати і мають знайти мою роїловку, яка вон там знаходиться. Ось такий підлід, галявина. Місце мені сподобалось, місце гарне, тому чекаю роя.